Загалом за титул найкрасивішої змагалися 12 учасниць з різних факультетів вишу. На підготовку у них було кілька місяців. За цей час дівчата доклали максимум зусиль, аби якнайкраще показати себе публіці.
Конкурс у нас в університеті проходить вже вдруге. Дівчата відбірковий етап мали ще в грудні місяці. З того часу готувались по шести конкурсах. На відборі в студміс ТДМУ було близько 30 дівчат. Прийшло тільки 12, і хочемо сказати, що приємно, що серед конкурсанток є студентка-полячка.
Свою вроду дівчата демонстрували у представленні дефіле в українському вбранні, в купальниках і традиційно у вечірніх сукнях. Інтелект учасниць глядачі могли оцінити в конкурсі запитань. Не обійшлося і без показу талантів. Дівчата співали, танцювали та читали поезію. Студміс медуніверситету 2015 стала Людмила Гадомська. У конкурсі талантів вона показала виступ на тему війни.
Я вважаю, що зараз в нас в Україні дуже важка ситуація, і я думаю, що нам потрібно всім нагадувати, всім пам'ятати і вшановувати пам'ять всім героям, бо це справді дуже боляче.
У виборі найкращої думка суддів та глядачів співпала, адже Людмила отримала ще й титул «Міс глядацьких симпатій». Першою віце-студміс ТДМУ 2015 стала Світлана Перетятко, а титул другої віце-студміс виборола Надія Івасенко. Що ж до переможного рецепту, дівчата зізнаються – секрет в посмішці.
Хороший настрій, посмішка, більше нічого. Бути саме найголовніше щасливим, впевненим у собі. І самі найкращі тернополяни, це звичайно.
Переможниця конкурсу візьме участь у фінальному змаганні «Студміс Тернопільщини 2015». А вже володарка цього титулу представить область на всеукраїнському рівні.